Чи в когось горить питання до наших спікерів? Бо є ще пропозиція показати вам відеоролик, який був показаний в Вашингтоні. Якщо нема гаряче бажання задавати питання, бо у нас часу, в принципі, вичерпано, тоді переключимося на зразок справжньої реклами, і я думаю, що ми зможемо від цього пишатися. Показуємо, будь ласка.
Свою надію, даю надію, даю надію, і знову дію.
Пані Юлія, дякую за вашу пропозицію показати цей фільм. Я думаю, що нам всім це сподобалося. Є одне питання.
А я хочу ще тут подякувати ВНІСЕФу, який, власне, допомагав нам з підготовкою до Ukraine US Business Summit і, власне, далі допомагає нам. Хочу сказати, що, от, власне, коли ми кажемо про просування інвестицій і просування України, це є ті речі, які недорогі, коштують мало зусиль, але, ну, напевно, кожного вас такі відео викликає гордість за нашу країну. Наступний такий ми зробимо, дуже надіюсь, ми зробимо по туризму і будемо презентувати на всесвітній туристичній виставці у Лондоні такий самий ролик, тому ми рухаємося вперед.
Я бачу, що енергія в залі піднялася, бо руки вже піднімаються. Будь ласка.
У меня несколько слов по ролику, а потом вопрос господину Субботину. Значит, я Романов Андрей, занимаюсь информационными технологиями. Значит, по ролику по полю украинскому едет комбайн John Deere. Значит, сельскохозяйственная держава как минимум должна иметь свою сельскохозяйственную технику. Значит, по поводу Антонова стоит уже авиация. Почему? Потому что пропеллер делает Россия из композиционных материалов, и половина комплектующих тоже из России. Мы им ничего не поставляем, и они нам тоже. Ну, это так вот о гордости, то, что мы видим. Господину Субботину какой вопрос? Значит, графики, которые вы нарисовали, если учесть там падение гривны, они не очень оптимистичны. Значит, как банкир вы должны знать, что ставка рефинансирования Центробанка 30%, норма обязательной продажи валюты 75%, депозит валютный 15%. Рейтинг нашей страны никакой, за рубежом вы не возьмете денег. Ну, может быть, партнеры дадут. Значит, что еще интересного? Значит, машиностроительные заводы Харькова стоят. Ваши смежники в положении гораздо хуже, чем вы, потому что, в общем-то, монополист. Но внутренняя финансовая ситуация такая, что, как говорит, хочется верить в ваши перспективы, но мало оснований. Может быть, вы еще что-то скажете?
Ви знаєте, що мені дуже подобається такий виклик, тому що, ви знаєте, дуже легко попасти в депресняк, все плохо, да? Давайте уезжаем в Россию или в Таджикистан, в Америку. А я вам скажу одне. Україна має великий шанс зараз навести порядок, як ніколи. І я думаю, що пан Суботін зараз, то, що він зараз притягнув сюди, Holtec International, і вони готові інвестувати 200 мільйонів доларів, 200 million, I heard from Riaz, yeah? 200, ні, Riaz, is that real money?
Yes, that is correct. We are a private company, yes.
Ну, вам приємно, що він хоче сюди привезти 200 мільйонів, чи вам погано? Года два.
He says in 2 years' time you're going to take away his factory. Is this true?
Він каже, що за 2 роки він забере наш завод.
I don't want to talk about politics.
Я не хочу говорити про політику.
We are a private company.
Ми приватна компанія,
We do straightforward, transparent business.
ми займаємося прямим, прозорим бізнесом.
They give us the product, we give them the money.
Вони нам забезпечують продукт, ми платимо їм кошти.
We are not in business, sir, to take care of, overtake anything.
Нас не цікавлять забрати собі бізнес чи купити його.
That's it. They are capable people. They have the technology.
Якщо вони здатні, мають технологію, мають людей, фахівців, ми підписуємо з ними контракт, вони забезпечують продукцію, ми їм платимо.
They have the personnel. We sign a contract. They give us the product. We give them the money. Of course, if they don't have the quality, why would we give them the business?
А якщо вони не здатні забезпечити якість, то ми б, звичайно, не мали б з ними справу.
Why would we give them the business? Because we have a liability. Whoever we deliver, we are liable for our product.
Тому що ті, кому ми будемо постачати цю продукцію, то ми будемо мати свою, ми будемо нести відповідальність.
Turboatom has the quality. We have our own manufacturing facility. Why would they give it to us? Why? Because we want to help Ukraine. We want to Partner of Ukraine.
Але ми маємо свої власні виробничі потужності, і, в принципі, ми могли б виробляти свою продукцію, але ми хочемо бути партнером Харківської області.
We want to use the local resources. We want to be the partner of Kharkiv region. Isn't that your job?
Спасибо. Очень коротко. Ну, я когда выступал, то я сказал с учетом курсовых разниц, понимая именно то, о чем вы сказали, но реально по ситуации. Мы 72% продали на экспорт, это видно из графиков, и при девальвации вы понимаете, что мы как экспортеры получаем дополнительную прибыль и платим налоги именно отсюда 800 миллионов налогов в этом году за 8 месяцев по сравнению с 500 за весь прошлый год. Я думаю, аналогов предприятия по машиностроению в Украине нет. Это печально. Но мы сегодня можем гордиться здесь, на Харьковщине, что создан комплекс, который позволяет устойчиво стоять при условии, что продукция идет на экспорт. Для того, чтобы она шла на экспорт, сделаны все те мероприятия, о которых я сказал. Прежде всего, средства производства, мировой уровень оборудования, станки, обучить людей, которые способны на них работать и производить конкурентную продукцию. То есть все в наших руках. И я как раз хочу именно этим примером предложить всем нам здесь, на Харьковщине, не падать на колени, не опускать руки, понимать, что зависит от нас гораздо больше, чем даже нам это может показаться. Браться за дело и идти вперед. И все получится. Спасибо.
Дякую. Насправді вже час вичерпаний. Давайте ще одне питання і закриваємо.
Так, у мене Наталя Білоусова, кореспондент газети «День». Запитання до партнера пана Суботіна. От могли би ви, можливо, переведете йому, всі бояться інвестувати в регіони, які...
А ви можете задати питання на англійській мові?
Питання.
На англійській? Чи ви... Я перекладу, ладно, говоріть.
Так, дивіться, краще, щоб... Питання, чому ви не боїтеся інвестувати в Харківський регіон, який наближений до сепаратистів? В принципі, ми вам за це вдячні, бо багато компаній бояться. Поясніть, чому ви вірите в Україну. І до пані Юлії все-таки дозвольте, знаєте, сьогодні з цього форуму видно, що місцева влада справді старається залучити інвестиції. Втім, український уряд, чесно кажучи, не дуже активно цьому допомагає. І один заступник міністра економіки, ну це так дуже, дуже так скупо для того, щоб переконати інвесторів в тому, що тут можна інвестувати. Так от, в мене до вас питання. Чи міністерство може назвати реальні суми інвестицій загалом по країні, скільки ви залучили з початку років, да, от інвестицій, не на паперах, не ролики, ролики ми бачимо скрізь. Скажіть, будь ласка, скільки ви залучили? Дякую. І чому не приїхав пан міністр? В нього є важливіші справи, ніж переконувати інвесторів?
Riaz, would you like to start? Why are you so brave to come to Kharkiv, which is full of separatists, apparently? I think it's a great place.
What's exactly the question for me?
She's asking, she says, thank you for coming, but aren't you afraid to come to Kharkiv because there are Russians nearby?
You are very well. I'm very happy to be here, to be honest with you.
Ну, чесно кажучи, я дуже радий приїхати.
I'm not afraid to come to Kharkiv.
Я не боюся приїхати до Харкова.
Why should I be afraid of?
Чому боятися?
I have lived in Ukraine 20 years.
Я в Україну приїжджаю вже 20 років.
I worked at Chernobyl for 4 years.
Я працював 4 роки в Чорнобилі.
Everybody, I don't know how many of you are afraid to go to Chernobyl. I'm not afraid of radiation or example.
Скільки з вас боялися їхати на Чорнобильську станцію? А я не боюсь радіації.
They say it's an unforeseen, you can't see radiation because the enemy is going to kill you. I worked 4 years. I was the longest serving United States government employee at Chernobyl.
Я співробітник уряду США, ну, коли ще я працював в уряді США, який провів найбільшу кількість робочих днів на Чорнобильській АЕС.
That's number one. Why should I be afraid of coming to Kharkiv? Because Americans here, I'm delighted. The first deputy minister is here. I have full confidence in the Ukrainian authorities.
Далі, стосовно українських властей, я маю повну довіру.
If Ukrainian authorities tell me come to Kharkiv, I did. I have full confidence in my friend Subbotin who invited me here.
Якщо українська влада гарантує мені безпеку в Харкові, то я їм довіряю.
I have full confidence in the people of Ukraine, they are living here.
І я вірю українцям, які тут живуть.
Why should I be any different? I, practical purpose, I think myself as a Ukrainian.
І я майже себе вважаю вже українцем, наскільки я довго тут вже працюю, тому я не боюся приїжджати в Україну.
That's why coming here. I have no problem coming to Ukraine. And above all, that's why we are in Ukraine.
І більше всього, я хочу сказати, тому ми в Україні, тому
I was in Ukraine when the rockets and everything was blowing up 1 mile away. I wasn't afraid of, I didn't leave Ukraine. I was still in Kiev.
навіть
My people were in Kiev. My daughter was in Kiev. I stayed there during the Maidan Revolution.
я був в Києві під час заворушень на Майдані і стрілянини в центрі міста.
And I hope better And I wanted to follow up on the question.
Я не залишив Київ, я залишався в місті.
Turboatom has all the qualifications.
Турбоатом має всі кваліфікації,
Our business with them will help Energoatom build a facility which is good for the security of Ukraine, which is good for the treasury of Ukraine.
має потужності. Ми допоможемо Турбоатому побудувати таку споруду, яка є дійсно корисною і важливою для всієї України, для всієї держави.
We will transfer technology to Turboatom, the skills of their people will further improve, and they will be able to get more business throughout Europe. It's not only for Holtec.
І це буде добрим прикладом, який буде сприяти залученню подальших інвесторів в Україну.
First of all, thank you for Holtec for coming here in Ukraine, for believing and not afraid.
Я хочу подякувати Holtec за те, що прибули в Україну і за високий рівень довіри.
We're trying to build a comfortable here for investors, so both we welcome the first, the brave investors now in Ukraine, and
Але тепер ми шукаємо інвесторів, потужних інвесторів, мужніх інвесторів, які не бояться. І
they were sitting
Тут ми мали представників із Nestle, і Philip Morris, і багатьох інших міжнародних компаній, які працюють в Україні. І це один із найкращих способів сприяти поліпшенню бізнес-клімату в Україні. Ми чуємо, і дуже приємно чути від наших інвесторів, що вони залишаються тут працювати, вони не хочуть залишати Україну.
І якщо відповідати на ваше запитання про залучення інвестицій, перш за все хочу сказати, що насправді робота уряду і робота, в першу чергу, наша як Міністерства економіки, це створювати рівні умови для всіх інвесторів, рівні умови для легкості ведення бізнесу і легкості залучення інвестицій. А вже далі, те, що я абсолютно згодна з паном Бураковським, бізнес теж сам повинен структурувати свої угоди і повинен залучати сюди інвестора, а наше завдання – створювати відповідні умови, створювати відповідний інвестиційний клімат. Якщо говорити про ті речі, які були зроблені, держава може тут допомагати, держава може координувати, держава може створювати площадку. Але в першу чергу це B2B, business to business. Якщо говорити про ті речі, які реалізовано з початку року, це зацікавлення і вже підписано меморандум з Каргілом, власне, за результатами Ukraine US Business Forum, і Каргіл готовий інвестувати в портову інфраструктуру в Україні. Ми маємо сьогодні інвестиції, ми маємо великі кредитні угоди для інвестиційних проєктів в енергетиці. Це і велика кредитна угода по модернізації Уренгой-Помари Ужгород, порядка 300 мільйонів доларів. Це кредити Світового банку на дороги, це кредит, який от, власне, буде підписаний протягом наступних кількох тижнів на 800 мільйонів доларів інвестицій в дороги. Це там, де держава сама менеджить ці інвестиційні проекти. Решта – це проекти бізнесу. І от, власне, те, що ми робимо, те, що ми говорили про спрощення умов бізнесу, те, що зараз ми, власне, після макростабілізації ми бачимо, що Національний банк вже теж розуміючи, що ті, власне, жорсткі механізми валютного регулювання, які були введені для стабілізації валютного ринку, він починає їх відпускати. І, власне, коли ми стабілізуємо разом ситуацію, далі знімаючи і валютні обмеження, тому що ми прекрасно розуміємо, що коли бізнес не може вивести з України свої дивіденди, в них є певні обмеження в інвестуванні в цю країну, але ми розуміємо, що ми повинні стабілізувати валюту, ми повинні стабілізувати макроситуацію і потихеньку знімати ці Ці обмеження. І ми вже бачимо, от буквально вчора Національний банк уже послабив валютне регулювання, знизив облікову ставку. І тобто цей механізм вже зараз починає спрацьовувати, і це вже є ті позитивні сигнали для бізнесу, які є. З нашої сторони, я кажу про це скорочення дозвільних процедур, скорочення, власне, всіх сроків видачі цих документів. Ми працюємо на сьогодні, от буквально створили, власне, цілий дерегуляційний офіс, тому що держава сама себе вкрай складно реформує. Власне, це буде окремий орган, який фінансується донорами, який буде займатися тільки виключно 24 години на добу подальшим скасуванням всіх дозвільних документів. Я зараз скажу, власне, про те, що робить кожен з нас і в рамках Міністерства економіки, в рамках своїх повноважень. Ми знаємо, от зараз Міністерство фінансів буквально вчора було, знову ж таки, обговорення податкової реформи. І, власне, є різні версії і громадських активістів, і Міністерства фінансів, і народних депутатів. І, власне, зараз шукається консенсус для того, щоб, власне, прийняти максимально ефективне рішення з точки зору податкової реформи. Тому тут уже зараз хочу сказати, що і уряд, і, власне, і Національний банк всі разом спільними зусиллями, кожен в міру своїх повноважень, власне, працює над тим, щоб інвестиційний клімат в Україні був привабливим. І ще хочу сказати, власне, про те, що було тут сказано, я абсолютно розділяю про те, що ми не тільки працюємо на залучення, власне, нових інвесторів, а й постійно працюємо з уже існуючими або тими, хто вже практично готовий інвестувати. Зі своєї сторони ми уже кілька разів зустрічалися буквально протягом останніх 2 місяців з великим бізнесом, який працює, і з великим і середнім бізнесом, який працює в Україні. Ми сідаємо з ними за стіл, як окремо в рамках Ради експортерів, так окремо просто в окремих зустрічах команди міністерства з бізнесом. І працюємо над тими проблемами, які в них є. І, власне, координуємо наші зусилля, зусилля наших колег з уряду для того, щоб оперативно вирішувати ці проблеми. Тому, власне, такий діалог на сьогодні і в рамках нас, як міністерства, і я знаю, такий самий діалог веде і Міністерство АПК, і Міністерство фінансів. Тобто ми активно зараз координуємо свої зусилля, в тому числі для вирішення всіх поточних проблем, які виникають в наших вже існуючих інвесторів в Україні. Дякую.
Дякую, пані Юлія. І я хочу ще додати одну річ, тому що час нам залишилось 10 хвилин випити каву і знов всі вернемося на пленарну сесію. Хочу сказати одне. Для тих, які все одно люди, деякі люди мають депресивні проблеми. Якщо вам не вистачає 200 мільйонів від Голтек, крупні інвестори, які були озвучені заступник міністром, Поїдьте, будь ласка, наступний тиждень, 10 вересня, в Одесу. Там буде інвестконференція, там одна компанія українська Allseeds готова вложити 400 мільйонів доларів і вже на стадії підписання угоди створення 5 тисяч робочих місць. Україна змінилася. Наша Україна не та стара Україна, яка була півтора роки тому назад. І просто це треба усвідомити. Дуже легко критикувати те, що було. А то, що зараз робиться, я вас упевняю, я людина сама з Великобританії, я тут приїхав 20 років назад, деякі колеги, бачу, з Америки приїхали, тому що ми віримо в Україну, і Ріаз вірить. І ми разом будемо міняти Україну. І так, дякую вам всім.